Всім привіт! Ви на каналі Vlad and І сьогодні у нас буде друга частина відповіді на дорослі питання.
Danya.
У нас було таке саме відео ще чотири роки назад, і там ми були поменші. І зараз будуть ті самі запитання, тільки через чотири роки.
Які у тебе друзі?
У мене друзів насправді дуже багато, але давайте я вам розкажу, з якими я найчастіше гуляю. Е, Перший друг, наприклад, не буду їх считати, я просто скажу: Женя, Юра, Діма, Даня. Вроді всіх назвав.
Ну, во-первых, давайте считати: Женя, Юра, е, цей, ну, Влад. Ну, у мене багато, я просто забуваю. Міша і, може, і Діма. Все. Оце п'ять моїх вірних друзів.
Про що ти мрієш?
Я мрію, щоб у нас поскоріше достроїлась хата, собі новий телефон. Ну, наприклад, це там iPhone, ну, щоб камера була хороша і для зйомок. І ще щось таке. Ну, в принципі, все, думаю.
Ну, я мрію стати, ну, успішною і багатою людиною.
Що робить тебе щасливим?
<laughs>
Що робить тебе щасливим?
Мене робить щасливим, наприклад, коли мене щось навчили такого крутого, ну, і я цього навчився.
Ну, якісь подарунки або, ну, або е, всякі Новий рік, або моє день народження, отаке.
Якби ти відкрив магазин, що б ти продавав?
Я би продавав, наприклад, всякі ігрушки. Ну, я би відкрив іграшковий магазин.
Е, мені треба подумати.
A few moments later.
Ну, я би продавав, думаю, якісь іграшки, там лего, якісь бластери прикольні і, ну, і їжу. Ну, там снікерси, всякі отаке. Ну, все.
Що тебе дратує?
Ну, мене дратує, коли, наприклад, мене обзивають.
Тує.
М, Не знаю, всякі посторонні шуми в автобусах, всяке отаке. Ну, і ще мене дратує, коли. Блін, ну, ніби все.
Що робить тебе крутим?
То ж я відповідав, чи ні?
Ні.
А, мене робить крутим. Ну, те саме те, що мене робить щасливим, наприклад, коли мене щось навчили, все майже те саме.
Ну, зараз, зараз.
A few moments later.
Ну, <laughs> ладно.
Two thousand years later.
Ну, мені становиться круто, коли я в стендофі або в Бравл Старсі, ну, в любих іграх, типа, виграю, е, цей, вбиваю всякими вантапами, ну, і виграю, впрочем, дуелі. Отак.
Що робить людей розумними?
В школі мене взагалі не вчили. Наприклад, якщо я сказав те, що щось неправильне, то на мене зразу насварять. Ну, все-таки я думаю, що це школа, але точно не моя.
Е, ну, якщо чесно, так скажу, по-своєму. Ну, чесно, може хтось не согласиться, але може і школа. Ну, школа, ну. Ти просто з садика нічого не розумієш, а якщо коли я був в школі, то я типа вчив там всякі приклади, ну багато чого не знаю ще.
Чому Земля кругла?
Земля кругла, тому що я думаю, що ну, просто так Бог зробив.
One eternity later.
Ну, бо ну, Бог так створив.
Чому після дощу появляється веселка?
Е, веселка появляється із-за того, що е, появляється, коли сонечко і дощ. Наприклад, коли пройшов дощ, і тоді з'являється сонечко, і після того вже стається в якомусь місці райдуга. Точніше,
Е, бо, бо є такий феномен, чи отака фізика, ну, не пам'ятаю. Але, коротше, ну, я так скажу, що одна є фізика, що, коротше, е, коли йде дощ, заодно йде і сонце, то виходить райдуга.
Чому вода не горить?
вода не горить, того що ну, вогонь це вогонь, і вода це вода. Вода просто цей намокне на вогонь, і вогонь пропаде. Е, але я не знаю, чи це правда, але я десь бачив, що якщо сильний вогонь, то він може е, на воді навіть бути.
Бо вода тушить вогонь. Ну, вона більш. Ну, допустим, типа є вода, вона холодна. Е, вогонь гарячий. Е, гаряче тушиться? Ну, тушиться. Ну, коротше, е, до чого я веду, що е, Що, коротше, вода тушить вогонь.
Якби з неба йшов дощ з їжі, що б це було б?
Ну, я цього сто процентів би б не було, то що, ну, як дощ може падати з їжі, але якби б це було, я не знаю, я би б точно якийсь е, зловив і би поїв.
Якби з неба йшов дощ. Ой.
Не знаю. Ну, з їжі? З їжі, да? Е, думаю, м, люди всі би б збирали собі якісь там вкусняшки, всякі таке. Якусь їжу, коротше. О.
Яка б тварина могла керувати автомобілем?
Максимум мавпа.
Собака.
Якби в тебе була чарівна паличка, які б три бажання ти загадав би?
Я би б загадав, е, щоб у нас достроїлась хата, яка вона строїться. Ми ще знімемо пару відео з тим, може, коли воно достроїться. Е, друге бажання — це новий телефон, як я говорив. Наприклад, е, ну там п'ятнадцятий, бо він самий найкращий. І третє бажання — це щоб в мене вже на нашому каналі Vlad and Danya вже було тисячу підписників.
Ех, е, ну, думаю, ну, велика, великий, е, велика хата. Ну, ні, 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 заново, заново. Я хотів би, щоб наша хата вже достроїлась, бо, ну, вона вже строїться, хочу, щоб вона достроїлась, бо там двохповерховий і ще може бути чердак на третьому поверсі, ну, навірно. То я хочу, щоб там ще був батут і басейн. Ну, все, типа батут, басейн і щоб застроїлась хата.
Які звуки тобі подобаються?
Мені подобаються звуки, як на моцику. Шутка. Е, як ти ходиш по снігу. Ви знаєте такий звук? Зараз я на монтажу його включу. Все.
Е, зараз. Зараз напомню, які я звуки іздавав тоді. І так, ну, звуки, ну, якийсь ес ем ер в тишині, типа. Ну, щось таке, щось таке. Коротше, щось тихо там робить, типа, коляться, щось там показують. Коротше, отакий ес ем ер, тихий.
Чи можна карати дітей?
В принципі, можна. Ну, моя відповідь да, того, що я знаю таких е, дітей, які, наприклад, сильно пакостять, і їх сто процентів треба наказувати, але не треба наказувати дуже жорстко. Наприклад, якщо людині, точніше дитині, якщо б їй треба було додому прийти, наприклад, в десять годин, а вона прийшла в десять нуль один, і я знаю таких батьків, що вони зразу їх накажуть, там, неділю не брати телефон, неділю не виходити на двір. Ну, коротше, таких батьків я не люблю, і, і в мене не такі батьки злі, і я благодарю, що в мене батьки такі добрі.
Ну, якщо вони щось вкрали, або, ну да. Да, можна, але якщо вони щось погане зробили, як. Ой. Як колись, на- ну, не колись, а, ну, допустим, людина щось вкрала, це гріх і це карання. Або, або, ну от, е, коли создались і Адам і Єва, создав Бог, то вони нарушили закон і з'їли яблуко. То них накарали.
Чи має право людина вкрасти їжу, якщо вмирає від голоду?
Да, має, того, що це життя людини, і як і за якоїсь їжі людина може просто вмерти.
Е, дайте подумаю.
Two hours later.
Ну, взагалі, це його їжа, і, ну, і він не має права, типу, вообще брати. Тільки якщо з дозволом, мож, ну, з дозволом, е, його, типу, попросити, можна, типу, взяти там, типу, якусь їжу, якщо він согласиться, бо це його рішення.
Чому люди обманюють?
Люди обманюють, наприклад, е, ну, люди можуть обманювати, наприклад, е, заради свого життя, наприклад, е, йому кажуть, е, цей, чи ти щось там зробив, а він каже, ну, він, коротше, обманює і неправиль, е, неправду каже, ну, якось так.
Ну, щоб, наприклад, сказати, типа, зараз быстро розкажу наглядний спосіб, типа, і людина каже, типа, наприклад, дивись, там яблуко, типа, впало, вона обертається, як, типа, каже, де. Людина за цей час може вспіти багато чого, багато чого вкрасти. Ну, в принципі, ну, наприклад, кажуть, там, типа, яблуко впало, все. Людина обертається, шукає, а ти можеш е, за цей час щось там обміняти, щось там вкрасти і не казати.
Що таке любов?
Любов — це, наприклад, коли ти когось там е, любиш, або, наприклад, любов в сім'ї — це коли ти зробив е, мамі або там комусь добро, і це називається як любов або доброта.
Е, любов. Ну, як, наприклад, е, як, ну, розкажу два, типа, варіанти. Як, ну, наприклад, людина чужа любить якусь людину. Ну, це перший спосіб, а другий це як любиш свого тата, свого, свою маму, свою сестру. Ну, коротше, отаке. І брата. Ну, типа, по-братськи, або по, ну, ви поняли, да?
Що таке щастя?
Щастя це, наприклад, щастя, коли, наприклад, ти радієш чомусь, наприклад, в тебе день народження і всі тебе вітають, і тобі від цього класно, радісно.
Щастя? Е, щастя. Зараз, зараз.
A few moments later.
Ти, наприклад, радуєшся. Стоп, стоп. Е, Що таке щастя, да? Блін, ну мені важко, думаю, відповісти, бо. А, що для мене щастя? Ну, напри... ну, типу, слухати музику, е, радіти, з- ну, наприклад, радіти, що не хв- е, що твоя мама, ну, просто наглядний цей. Е, кажу, що типа, е, що ти радуєшся, що, наприклад, твоя мама не захворіла, там, е, радий, що, коротше, тобі подарили щось. Ну, коротше, отаке.
За що ти найбільше вдячний?
Що у мене є телефон, YouTube свій канал, я від цього радію, і це все круто, я щасливий.
Ну, наприклад, тобі, ти вдячний, що тобі дали, ну, наприклад, це дуже срочно, ти кудись запізнюєшся, е, людина е, каже, типу, закрито, вже не можна нікуди йти. Людина хоче заплатити, а вона відказується, бо, ну, розуміє, е, типу, що ти, наприклад, з, з, там запізнюєшся і всяке таке.
Звідки беруться діти?
З животика. Ну, людина спочатку беременна, потім е, і появляється дитина.
Е, ну, наприклад, мама, е, ну, наприклад, е, людина цей, ну, беременна, цей, е, І е, ро, е, заново, все заново. Ну, мама родить е, си, синочка якогось або маленьку дівчинку.
Сьогодні у нас получився такий прикольний ролик, точніше відео. Е, надіюсь, вам понравилось е, це відео. І всім пока. Ви були на каналі Vlad and Всім.
Danya.